Отже, почнемо ми зі спроби певних формальних означень, так? З означення шифросистеми як такої. Значить, ну, по-перше, перше зауваження: в курсі симетричної криптографії ми здебільшого будемо вивчати саме шифри. От, тому що, ну, підход симетричної криптографії дозволяє нам фактично захистити конфіденційність і все. От. Хоча є різні спроби і для інших примітивів побудувати їх на симетричних словах, але здебільшого в нас будуть шифри. От, значить, означення шифросистеми я вам зараз даю, ну, в більш-менш сучасній нотації. Воно теж змінювалось протягом часу. Це не так, як визначав шифросистему Шеннон, от, але це так, як їх визначають зараз і в симетричній, і в асиметричній, і в якій завгодно криптографії. Значить, дивіться, ми кажемо, що шифросистема – це трійка алгоритмів над трійкою множин. От, значить, множини в нас K, M і C, відповідно, це множина ключів, множина відкритих текстів, множина шифротекстів. Вони повинні бути вичерпно описані. От. Ну, ще раз, в сучасній індустрії це здебільшого множини двійкових векторів, так, чи двійкових послідовностей. От. А алгоритми, відповідно, GenKeys – це функція вироблення ключа. Так? Тобто у нас є ключ, за допомогою якого ми, власне, досягаємо конфіденційності. Да? Хто ключ знає, той має доступ до інформації, а хто не знає, той не має. От. Значить, а encrypt і decrypt, відповідно, процедури шифрування і розшифрування. Да? Шифрування – це перетворення відкритого тексту у шифротекст, да, нечитабельний без ключа, а розшифрування навпаки, да, перетворення шифротексту у відкритий текст за допомогою ключа. Тобто це штатна процедура. Значить, і щоб ця сукупність алгоритмів і множин називали шифросистемою, у нас повинна виконуватись додаткова умова. Значить, функція є, да, при кожному фіксованому ключі, ну, насправді це сімейство функцій, так, але коли ви обираєте ключ, ви фіксуєте якогось її представника. Так от, всі ці функції повинні бути ін'єктивними, і різні відкриті тексти на однаковому ключі повинні переходити в різні шифротексти. От. А для чого? Для того, щоб у нас працювала коректність розшифрування. Тобто, якщо ви берете довільний відкритий текст, якщо ви берете довільний ключ, зашифрували і потім розшифрували цей текст на цьому ключі, ви повинні одержати той самий текст. Без виконання цієї умови, ну, це не шифросистема, а просто якісь перетворення даних, от, з втратою інформації, очевидно. Вот. Значить, оце, будь ласка, запам'ятайте, тому що воно буде нас переслідувати.
Так, власне, зараз визначається не тільки шифросистема, і система цифрового підпису. Да, це, значить, от, примітиви наші – це, ще раз, сукупності алгоритмів. Так? Вони дуже часто параметризуються ще додатковими параметрами, але про це трохи згодом. Так, значить, ну, ще раз. Значить, для чого нам потрібні ключі? Ключ – це секретна інформація, в першу чергу, от, яка дозволяє нам, власне, розділити користувачів на тих, хто знає, і тих, хто не знає. От, якщо у вас є ключ, у вас є доступ до зашифрованої інформації, якщо у вас нема ключа, у вас нема доступу до цієї інформації. Значить, особливість усіх симетричних шифросистем в тому, що ключ для доступу, він однаковий. От. В сучасних алгоритмах ви побачите, там ключі для шифрування і розшифрування можуть відрізнятись, але вони один з одного одержуються якимось простим перетворенням. Тобто, якщо ви знаєте один ключ, ви знаєте інший. Так? Тому вони звуться симетричними. У вас дія шифрування і розшифрування виконується на одному і тому самому ключі, фактично. Чому я кажу, що ми ще не повністю формалізували цю штуку? Тому що для сучасних шифрів нам треба ще поняття стійкості і поняття ефективності розглядати. Вот. Ми не ввели нотацію стійкості, і я введу її доволі пізно. Спочатку ми пройдемось по всій класичній криптографії, от, наб'ємо шишок, які набили люди за 2000 років, щоб стало зрозуміло, чому нотація стійкості саме така, а не якась інша. Так? Власне, як я вам пояснював на установчій зустрічі, в принципі, ідей не так багато в криптографії. Їх в давній Греції ще винайшли. От. Просто реалізація цих ідей зараз суттєво відрізняється. От. І, відповідно, накопичений досвід допомагає нам усувати якісь недоліки. Так? От. Ну, а ефективність, ну, знову-таки, нам треба, щоб воно все працювало швидко. От. Криптосистема, яка працює 14 мільярдів років, нікому не цікава. От. Тому, коли до вас прийде якийсь черговий навіжений, який створив якусь видатну криптосистему, в якій ключ нескінченної довжини, от, треба до нього донести ідею, що ключ нескінченної довжини буде вимагати нескінченну кількість часу для обробки. Просто щоб завантажити його в машину Тюрінга. От. Відповідно, такі речі нам не підходять, просто для практичних застосувань. Далі. У нас є в українській мові термінологічне розмежування, якого я буду притримуватись. Значить, коли ми кажемо розшифрування, то це штатна процедура. Да, у вас є шифротекст, у вас є ключ, і ви з цих двох речей одержуєте відкритий текст, розшифровуєте. От ви законний користувач, ви маєте право це робити, ви це робите. Коли ми кажемо дешифрування, то це якраз процедура одержання відкритого тексту з шифротексту без знання ключа. Тобто, фактично, це злам системи. От.
Значить, ну, не треба плутати ці речі. Проблема в тому, що в англійській мові що те, що те зветься словом decrypt. І вони там сенс розрізняють виключно за контекстом, вот, в якому воно написано. Тому, якщо ви будете читати англійські джерела, то там треба <laughs> слідкувати, що саме мається на увазі. Вот. Ну, єдине, що зазвичай зрозуміло з контексту, про що йдеться мова. Що decryption attack, ну, очевидно, що це дешифрування. От. Якщо decryption function, то зазвичай це розшифрування. Якось так. Так, а що ще? На множини ключів відкритих текстів і шифротекстів, в принципі, ніяких обмежень не накладається. Це може бути будь-що. Вот. Але на практиці, знову таки, да, в нас інформація <laughs> через представлення інтерпретації, а представлення інформації в нас зазвичай послідовностями символів. От. Буде це природна мова, буде це нуліки та одинички в комп'ютерах, от, буде це чоловічки, які пляшуть, так? Це все одно послідовність якихось символів. От. Тому ми здебільшого, коли будемо описувати якісь шифросистеми, то там десь подумки будемо вважати, що в нас є окремий алфавіт для відкритих текстів, окремий алфавіт для шифротекстів, а множина, відповідно, відкритих текстів і множина шифротекстів – це просто послідовності символів цих алфавітів. Не обов'язково усі. Та, ну, природні мови, наприклад, це не усі послідовності символів алфавіту. Так? Тобто якісь підмножини. От. Але всі повідомлення можна розбити на символи і працювати з символами окремо. Вот. Так, ну, тут чи виникло у вас додаткові питання з цим всім? Чи треба ще щось пояснювати? Так, ну окей. Бачу кактуси. Так, ну і власне, з чого ми почнемо? Ми почнемо з так званих класичних шифрів. Так, значить, ще раз, класичними шифрами ми називаємо всі шифри, створені до 1949 року і трішки після нього, тому що ідеї Шеннона не одразу розповсюдились по всьому світу. Вот. Значить, класичні шифри реалізують дві основні ідеї, як приховати інформацію. Значить, шифри перестановки беруть і переставляють символи в тексті, чому не змінюючи самі ці символи. Вот. Ну, вони тому і зветься перестановка. Да?
переставляють позиції, ну, змінюються позиції символів, не змінюються самі символи. Шифри підстановки, от, або шифри заміни, от, вони навпаки, вони змінюють позначення для символів, не чіпаючи їх місце у тексті. Так? От, шифри підстановки, в свою чергу, діляться на моноалфавітні і поліалфавітні. Та, значить, в моноалфавітних шифрах правило заміни, воно для будь-якого символу одне й те саме. А в поліалфавітних, от якщо у вас символ стоїть на першій позиції, одне правило, якщо на другій, інше правило, якщо на третій, третє правило і так далі. От. Ну і відповідно це ускладнює роботу. От. І комбіновані шифри, вони, відповідно, комбінують, да, тому що ви, в принципі, можете спочатку поміняти позначення, а потім переставити символ. А можете спочатку переставити символ, а потім поміняти позначення. Так? Ці дії, ну, незалежні, взагалі кажучи. От, результати можуть відрізнятися, якщо ви комбінуєте перестановку з поліалфавітним шифром. Тоді переставили символи, вони по-іншому замінюються. А з моноалфавітними шифрами навіть порядок цих дій не важливий. Вот. Звісно, що оця, ну, це відносно проста класифікація, вона не описує все багатство класичних шифрів, які виникли. Я отут вам виніс на картинки. От, ліворуч це французька шифрувальна машина. От. Я вам не скажу, як вона працює, але це красиво, <laughs> погодьтесь. Ну, вона просто красиво виглядає. От. А праворуч це так званий шифрувальний диск, ми їх розглянемо чи то наступне, чи то через лекцію. Вот, але тут він складний, бачите, він з трьох частин складається, тут не тільки абетка, тут ще всілякі позначення, вот, руни якісь там і так далі. Вот. Тобто тут ще всілякі різні способи у цих підстановок в якісь композиції. Вот. І, в принципі, навіть зараз можна створити класичний шифр, який буде складно ламати, от, сучасними методами. От. Проблема в тому, що всі класичні шифри ґрунтуються, ну, в припущенні про стійкість на простій думці, що у аналітика є тільки шифротексти. От. На жаль, в сучасному світі це просто неправда. В сучасному світі у аналітика є ще купа інформації, типу от, шматки відкритого тексту і, відповідно, їм шифротексти. От. І оце знання усі класичні шифри фактично ламає нафіг. От. Ми знову таки на практиках будемо це робити і на лекціях теж. Я вам колись це більш детально розкажу. От. Але ідея в тому, що, ну, класичні шифри зараз не використовують, тому що їх головне припущення про стійкість зараз невалідне. От. Але ідеї, ще раз, ми будемо розглядати ідеї, ідеї створення і ідеї аналізу, от, і дивитися, як воно еволюціонує із часом. Так, ну от, власне, тут цей маленький шматочок завершується. От. І ми переходимо до першого, власне, класу класичних шифрів, до шифрів перестановки.